І так, день другий, година 6 ранку. Повисиплялися трохи, йдемо зараз в місто, щось готуємо собі їсти трохи. На скору руку та й будемо йти десь на движення, потім покажу, що до чого. Добрий день, в ефірі програма «Велике прання». Увага всім!
Большая стірка. Вилив 10 літрів води і запхав свитер, і води нема.
Має
<laughs>
такий свитер, що бере 10 літрів води, не знаю.
Не знаю, дивіться собі самі, аби таке не робили.
Так. Мусимо їхати зараз ще по воду, бо не стало йому води. І все. Велике прання, програма у студії. Вітайте, вітайте. Зимовий свитер
35 кіло.
зима 2015-2016. Ай! Я відки знаю, мені нащо цього калиму? То що, як він міг в машині сидіти, може. І так, зараз буде третя серія програми «Велике прання». Зараз піду вам покажу, як то відбувається насправді, як то є. Не знаю. Де ти є?
Ось.
Мушу залізти до нього в буду, що зроблю? Драбину поставив собі. Так. Де він є, не знаю. Чи я тут пролізу, чи не пролізу, але мушу. Де ти є? Я не знаю, що він тут робить, де він сі опинив. Що ти вдома не сидів?
Я знаю, блядь, а хто мені копійку буде платити?
Ну дивись сам, ти ж мав добру роботу.
А я гівно.
А я дивись сам. Коротше, все, вже поїли, попрали, та й води, і та, їдемо.
Їдемо в місто, ми же люди йдемо.
Там ми ж люди трохи, хоч люди не наші, але йдемо. Коротше, що, трохи під'їхали, але ще все одно 6,5 кілометрів нам лишилось.
Трохи під'їхали, тепер мусимо йти пішком. Так.
Та але що це нам для нас?
Все для нас молодих, нежонатих ти.
Молодих, ну. Це ми раз-два пройшли. Коротше, ще йдемо, нема нічого з того. Далеко.
Ледве ці світлофори пройшли, я вам кажу, курва.
Кілометр вже пройшли, ще 5,5 лишилось.
А кольця такі, що, блядь, півгодини обходили одне кольцо.
Так. Світлофори тут півгодини червоний світить, і чекали, там 20 хвилин сиділи, говорили.
Але дивимося, італічки йдуть, то й ми перейшли на червоне, не знаю.
А, тут всі йдуть на червоний, вони не знають, що це є таке зелене, чи то можна йти, чи ні. Оцьку на, песик, на, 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 на. Де пішов? Ходи сюди, коротше, йдемо трохи травою. Рішили скоротити цей путь.
Йдемо через поле і відки.
Не знаю. Та файно тут.
А дивіться, яке то мокре, я де знаю.
Тут хоч покосили трохи. Не знаю, будемо дивитися, що тут є ще.
Ну.
Дивись. О!
О!
Все, ми вже йдемо до.
О, я вже туди йду.
Не знаю, є якась пані файна, то йдемо, будемо говорити, питати за то є. Сан Папа Карло чи як то. О, та певно, дивись.
Що вона робить?
Що вона там?
О, все нема чого йти.
О, то все вже пропало, має кавалера, ти що буде?
Вже перейшов.
Вже пішли, ну. Коротше, знайшли файні дерева, не знаю, дивіться самі собі. Якісь кіло.
Паньоски такі всякі.
Такі, не знаю, у нас такі не ростуть. Не знаю, що там родиться чи не родить, чи. Ну, такі дерева.
Ті паньоски, я не знаю.
Звідки знаю, такі без листів, без нічого. Одні гилі такі. Коротше, йдемо, йдемо і не можемо дойти.
Я вже сорматив, вже нога болить, я вже крива.
Вже ноги болі. <laughs> Юра вже хромає, щось не знаю, не можемо дойти щось.
Десь реставрація вокзалу, не знаю.
Але хіба вже буде зараз. Коротше, йдемо далі, бо мали попасти на плац Сан-Карло якийсь там.
А попали в другий на плац.
Так, щось нема, не знаю, йдемо будемо шукати.
А де?
Коротше, дивіться самі. Вуйко на вуйкові сидить і не паде. Зараз Юра піде ззаду і попробує його друлити, але не знаю, чи щось удасться. Коротше, того хлопа друлили, його вже там нема. Зараз йде.
Але ми не здоймали, бо мусили тікати, самі знаєте, це не грачка.
Та, тікали там, поліція за нами гналися, але ми втекли, бо то таке.
Ну то добре, потім щось і з'їжджемо, не знаю.
Та ні, що, зараз будемо говорити.
Так батарея сяде, то все.
А я невідомо. <laughs> Маю запаси некому як.
<laughs> Опа! А ну тому дам.
Музики файно грають, співаю.
Дивись, ногу просто таку.
Файно! Коротше, сіли.
<laughs> Вже курва другий раз говоримо, бо самі знаєте, що ж включає, воно вибиває ти.
Добре. Коротше, сіли перекурити, бо вже ноги болять, не знаю. Скільки находилися, ще назад треба йти.
Завжди я десь у цей пані зараз ровер заберу і буду їхати.
Та, треба шукати якихось роверів. А може тут на лавці будемо ночувати нині. Заблудилися, не знаємо, куди вийти, шукаємо виходу.
Коротше, не знаю, бо я ся обсикаю, а він десь мене тут возить, блядь.
Не знаю, чи знайдемо де той вихід, чи ні.
Чекай, блядь.
Не знаю вже в який бік йти навіть.
І GPS все посідало.
GPS не показує, сигнал втрачено.
А, тупік.
О, зайшли в тупік, дивіться самі. Все, закрили нас тут двері замкнені.
Пішли, поки що тут не закрили.
Ой, блін. Де ти пішов?
Ходи сюди, сюди.
Де ти пішов, я тебе питаю?
Бля, тільки йшли і вертаємося цими стежками, я не знаю.
Дивися сам. Коротше так.
А ти здіймаєш хоч чи ні? А ну подивись.
Да, я включив.
Ну дивися сам, не було то, що треба.
Коротше так, на цьому, не знаю, наша екскурсія, певно, буде добігати кінця.
Закінчуватися, бо я сироматери, вже ноги відпадають.
Бо то вже не знаю, ноги болять.
Ноги болять же, ти не знаю.
Так, дивіться собі самі. Та файно, проходили, трохи подивилися, заблудилися, але вийшли ти.
Та, але ніг уже не чую, а ще треба назад вернутися.
А ще 8 кілометрів назад, я не знаю.
8 кілометрів пішкарусом, ні? Що зробимо? Коротше, другий день добігає кінця.
Але курва перекидаємо на.
Пішли в магазин і купили червоних пирогів, зараз вам покажу. Купили червоних пирогів тут. Не знаю, будемо варити зараз. Та й не знаю, потім скажу, які вони на смак. Коротше, червоні пироги, супер, ще таких навіть не пробували.
А я гімно, з червоних зробилися білі.
Та, але були пироги червоні, я вам показував, ні. Ми їх зварили нормально, то вже білі.
Я не знаю, що показую.
То я показував, ти не показував, я показував, що вони були червоні коли сирі.
Ну, а
Ну. То я не знаю, як їсти то називає.
так само, як і ти їв, але ти вже склав.
<laughs> А я то видів, де я їв.